Вітання, дорогі мої друзі! Вирішила вам показати ще одну свою таку консервацію, заготовочку на зиму. Цей салат я називаю літній, тому що він має такий смак, знаєте, смак літа. Спогади про літо, можна ще й так назвати. Бачите, він складається в мене тут з огірочків, помідорчики і цибуля. Міг би бути тут ще і перчик, але я вам чесно кажу, що перець я не дуже люблю, і тому я його не вживаю от, в таких стравах, в салатах. Значить, на низ я тут поклала, бачите, горошини перцю чорного, духмяного і лавровий листочок. Теж небагато, тому що не люблю я лаврове листя, хоча воно дуже корисно, треба його вживати. Так, як я, значить, закривала цей салат? Понарізала. Огірки в мене були такі, знаєте, вже такі величенькі, які годяться на салат. І тому я шкірку з них познімала, порізала. Де менше, то кружельцями, більший, то на двоє поділила той огірочок. От, помідорки на четверо. Як великий помідор, то ще більше розділила. От. Цибульку накрішила так, знаєте, на такі, ну, як сказати, ну от видно вам, не кубиками, не кубиками. Ще навіть знаю, що роблять такими, знаєте, просто на четверо нарізають цибулю і розділяють ті. Воно виходить як листочками та цибулька. Так. Посолила, поперчила, можна додати спеції, які ти любиш. Я додала тільки до смаку перчик, пахучий такий чорний, мелений, свіжомелений. От, і сіль. Все перемішала, перемішала і залишила буквально, ну, на хвилин 10. Добавила олії, теж так, знаєте, приблизно, як кажуть, на око. Ну, як салат ми додаємо. От. Але гарний, але гарний. Вже хочеться його навіть спробувати відкрити. Бачите, тут є і червоні помідори, і жовтяві такі. Вони були такі, знаєте, трішечки крепенькі такі. От, гарні дуже були помідори, м'ясисті. І я що зауважила, що в тих жовтих, ну, мало зовсім того насіння, тих кісточок таких. Так. І все. Порозкладала в банки. В літрову банку поверх я дала столову ложку оцету 9%. В такі менші півлітрові я дала чайну ложечку, чуть-чуть більше оцету. От. І простерилізувала 30 хвилин від початку закипання в банках. Закатала і просто поставила, навіть не утепляла. От, зараз винесу в холод. Бо то я вчора закривала. От. І так на столі залишила на кухонному. Вже добре-добре вони застигли. От, покажу ще отак вам близенько. Дуже простий такий, знаєте, можна сказати, сільський салат. Тому що господині по селах не мають часу возитися, то добре так, знаєте, Видумувати різні рецепти. О, бачите, старший огірок був і навіть насіннячко є з нього. О, то нічого страшного. І та юшечка, то би добре, знаєте, такий салат до м'ятої бульбочки, до м'ятої картопельки. Так, все. Більше не буду говорити, забирати ваш час. Готуйте, закривайте, ще є час, ще є ці всі продукти, ще можна купити, хто має свої. Ну, але справжні господині, я думаю, вже все позакривали і все у вас стоїть в кладовках, в погребах, де ви там тримаєте. Все, виношу я теж в прохолодне місце. Усім добра, злагоди і перемоги нашій рідній Україні. Будьмо дужі, будьмо сильні. До побачення!